З того, що б хотілося сказати, які проблеми, як ми приїхали, як і приїдуть і інші жителі, які постраждають. Перше, це, звичайно, всі приїжджають і подумки, а де ми будемо мешкати, де буде дах над головою. Дякувати Рівненській міській адміністрації. Ми тільки приїхали, нас відразу прийняли на Соборній, на Софії Крушельницькій. Ми переночували, на все там зустріли всіх. І зранку вже нас почали, приїхали волонтери направляти до постійного мешкання. Волонтери надали кімнати, квартири, волонтери надали і державні установи, гуртожитки. І буквально за один день, два вже всі мали де бути. Наступне питання, що поїсти, що одягнути, адже приїхали всі з однією валізою, а в одну валізу туди багато чого не положиш. І знову ж таки, завдяки допомозі простого люду, простих наших українців, все це питання вирішилося, і ті матраси, і ті постілі, та одяг, і продукти харчування, і гігієна, все це вирішувалося. Третє питання, це, звичайно, щоб жити надалі, треба десь кошти
заробити.
Заробити, да, щоб... І, ну, у нас в нашій громаді більш повезло, ми виїхали централізовано, виїхала вся громада, і начальник військової адміністрації, заступники, і ми організовувалися тут у Рівному всю, реєстрували всі структури, всі заклади, все, все, все. То в нас було більш так компактно, і ми, ну, пройшли цей період там за 2 тижні, ми відновили роботу. Наші працівники всіх структур також це відчули, у них у всіх є сім'ї, діти, вони отримали зарплату. А це було близько 700 наших працівників нашої громади, це бюджетна установа. І плюс навчальний рік закінчили, діти отримали документи, мали змогу поступити в виші. Життя продовжилось. Ми, ну, не зупинилися на тому рівні, а стартанули далі. Нам було дуже важко, тому що ми були разом з Дружківською міською радою і наша Кремінська міська піонерами по реєстрації всіх цих структур. Вже потім люди з інших територій, громад дзвонили, а як ви, а що ви, надайте документи. Потім вже було трошки легше. А перше було, ніхто не знав, як його робити.